Ми маємо нових п'ять ноутбуків, три нових планшета, маємо інтерактивну панель, принтер, який дає нам змогу більш творчо підходити до освітнього процесу. І на уроках англійської мови нам потрібно теж і живе спілкування, і тишина. Чому? Тому що діти проходять аудіювання. Це п'ять наушників, які дають нам змогу дітям повністю зануритися в той освітній процес для того, щоб отримати більш якісний результат. І е, надолужувати освітні втрати, які у нас зараз є у зв'язку із втручанням Російської Федерації на нашу територію. Дякуємо, що є такі а, люди, є такі проекти, які дають змогу а, розширювати наші можливості не тільки в освіті, а й взагалі в громаді. Тому дякуємо громадській організації «Сумське громадське коло» та їхнім партнерам за можливість прийняти участь в даному освітньому просторі і відкриття освітнього хабу в нашому закладі.